Європейці почали готуватися до найгіршого сценарію – краху євро. Учасники валютного ринку вже тестують програми для торгів валютами, які були скасовані після запровадження єдиної. Так, одна з провідних брокерських компаній Ай-Кеп підтвердила, що тестує програму з драхмою на випадок виходу Греції зі складу Є С. Також до можливого краху готується ще один великий учасник ринку – Сі Ел Ес Бенк. Які валюти тестує цей гравець, не уточнюють. Нагадаємо, чутки щодо виключення Греції із єврозони з'явилися після того, як країна навесні дві тисячі десятого року звернулася за кредитною підтримкою до Є С і Ем Ве Еф. Обговорення такого сценарію посилилося влітку цього року, коли в Афін виникли складнощі з рефінансуванням державного боргу. Про перспективу краху євровалюти говорять і представники влади країн Старого світу. Так, нещодавно канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Ніколя Саркозі закликали лідерів Є С за будь-яку ціну врятувати єдину валюту. На думку цих двох посадовців, із крахом євро прийде розпад Європейського Союзу.